Добрий день, добрий день, добрий гарний літній день. Гарного настрою бажаємо і усіх маляток вітаємо. Ой, малята, що це, що це? Хтось сміється та ще й водичкою хлюпається. Та це ж дощова хмаринка до нас прилетіла. Малята, а після дощу влітку що ми з вами спостерігаємо на небі? Правильно, веселку. Тож давайте сьогодні зробимо аплікацію, яку так і назвемо «Веселкова хмаринка». Але спочатку я запрошую вас на фізхвилинку.
Привіт, малята! Сьогодні ми запрошуємо вас на фізхвилинку, яка називається Хмаринка. Тож приготуйте свої ручки. Хмарка сонечко закрила, слізки срібнії згубила. Ми ті слізки пошукаєм у травичці, позбираєм, пострибаєм, як зайчата, політаєм, як пташата, потанцюєм іще трішки, щоб спочили руки й ніжки. Всі веселі! От чудово! Тож до справи беремося знову.
А зараз, друзі, приступаємо до роботи. Для цього нам будуть потрібні білий аркуш, ножиці, фломастер, клей, олівець, аркуш папера у формі прямокутничка, а також різнокольорові смужки. Це основні кольори веселки. Зараз нам з вами маркером потрібно намалювати хмаринку. У мене хмаринка буде не просто хмаринка, а хмаринка-веселинка. А тепер її потрібно вирізати. Як завжди, я вам нагадую, що ножиці – це гострий та ріжучий предмет, тож будьте з ними уважними. Якщо у вас щось не виходитиме, вам допоможуть батьки. А тепер давайте подивимося, як же буде виглядати наша аплікація в майбутньому. Зараз я намалюю горизонтальну лінію. До неї ми будемо приклеювати смужки. Але спочатку давайте їх правильно розкладемо. Першою ми будемо приклеювати червону, потім помаранчеву, жовту, зелену, блакитну, синю та фіолетову смужку, а зверху хмаринку.
Наносимо клей зверху, знизу смужки та посередині. Прикладаємо до горизонтальної лінії, приклеюємо і знову приклеюємо. І в нас утворюється ось така хвилька. Веселку ми приклеїли, тепер приклеюємо хмаринку. Зайвий клей прибираємо серветкою. Мої дорогенькі друзі, сьогодні ми з вами робили аплікацію «Веселкова хмаринка». Біжіть на вулицю, піднімайте голівоньку догори та подивіться, чи є на небі хмаринки. Якщо є, то кого вони вам нагадують? Можливо, метелика або ведмедика. А мені вже час. До нових зустрічей, малята, в творчій майстерні Антошка. Бувайте!